осінь волохата, вся настояна в медах, чорнобривці коло хати, та ширя осінні птах. На ставках ще досить м'яте, що на серці спеки день, але як цей біль здолати, Коли, бачиш, скрізь огень, все димить в очах пожежі, в серце осінню взялось навіть літо свої межі. Майже втратили ось ось. Іде війна на Україні. Гине люд п'янки, як цвіт. Мамам, хлопці, такі милі, що йдуть в загробний світ, розпростерши руки вгору аж до неба горілиць, все рахують зірок вроду. України захист, міць. Скільки мам пролили сльози, син гнав орків навісних, неже правда, що сьогодні так людей багато злих, Моби біблію тримали. І отець хрестив їх десь, мудре щось в дитинстві знали, але раптом дика месть, орки, нелюди прокляті, в них огида проросла. Убивати, убивати, щоб кровавала страва. Що зробили тобі, орче, що Україну свою захищаєм понад осінь у належному строю, що своє віддать не можем, що за мир молитва нам, знаєш, світ злютитись хоче. Смерть московським ворогам пахне осінь, волохата, вся настояна в медах, Але ми повинні знати, тут вита рашистський птах.